Це куплено на сто лимонів? М? Тебе було не важко знайти, Торето. Я й не ховався. Минулого тижня організована група водіїв знищила цілу військову колону. Ріо, моя остання робота. Я знаю, що це не ти. Ти допоможеш мені зловити винних. І нащо це мені, губс? Ми ганяємося за ними по всьому світу. Це знято тиждень тому. Це неможливо. Без тебе ніяк. Збирай людей. Запахло гусками. Ти в мене до базі, кейся, що запахне помордасом. Я зібрав тобі найкращу бригаду на світі. Переконай, як залишитись. Наша мішень ООН Шоу служив у спецпідрозділі. Вони роками проводять операції в Європі, але останнім часом вони вийшли на зовсім інший рівень. Вони планують щось велике. Кількість жертв колосальна. Віддайте нам леті, а ми вам шоу. І нам пробачать усе, що ми робили раніше. Я такого обіцяти не можу. Що скажеш, так або ніяк. Ще здохнеш. Це не лягаві і на наркоторговці. Це щось зовсім нове. Цей ваш кодекс робить вас передбачуваним. У нашій роботі передбачуваність це вразливість. Я можу дістати вас зламати, коли захочу. Вірушу приведіл. Може, летіку ми знали, вже не існує. Ти не відвертаєшся від близьких. Навіть зрадників. Народ. У них є там. Капець. Автомобільна війна це ж не наша робота.